Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо на доволі серйозну тему, з якою ви могли стикатися по життю і не раз – це конгруєтні війни. За ними також слідують конгруєтні удари, а також велика різниця між АТО та СВО. Живучи в інформаційному просторі Петлюрівщини та Врангелівщини, на вас можуть здійснюватися конгруєтні удари. Що це означає? До прикладу, візьмемо реалістичну історію з мого життя. Якось раз, прогулюючись гарним берегом Янцзи, я відчув приплив морських савців, та не аби кого, а цілих дельфінів, які говорили зі мною мовою, єдиною, яку я розумію. Це була мова українська. У мене виникло питання, а звідки дельфіни знають українську мову? В цьому випадку слід прослідити їх класову належність. Дельфіни – це морський пролетаріат, робітничий клас. Як відомо, ми розуміємо один одного саме за своєю класовою природою. Але після на березі я побачив п'яного мужичка, алкоголік люмпен, який намагався, правильніше сказати, в нього були думки, аби штовхнути мене у воду. Тобто я почав відчувати конгруєтні удари на себе, на що я недовго думаючи сказав дельфінам, аби вони підсказали дорогу додому. Після я не очікував цього, але генерал-ідіот Гвіндану виявив мені претензію по випадку класової боротьби. Він всерйоз думає, що це могло би мене заставити замислитися, що моя позиція та мої дії є неправильними. Я згадав цитату Енгельса, що є два способи розкласти та знищити націю. Перший – це карати невинних, а другий, не менш абсурдний, це не карати винних. Я не вважав себе винним. Ось вам наявний приклад конгруентної війни. Але що відбулося у чотирнадцятому році? Чому наша буржуазія забоялась називати війну війною та приступила до абревіатури АТО – антитерористична операція? В цьому відніється не тільки прогресивність АТО в подоланні сепаратистів на Сході, які зуміли підняти свою реакційну натуру проти прогресивної держави, яка виборює незалежність вже стільки віків, з моменту, коли на землю прийшли кочевники-землероби на шляху до Російської та Візантійської імперії. СВО же має реакційний характер. Вони, реакційний російський народ, терплять свою правлячу верхушку в наміренні не називати війну війною. Це відрізняє їх від прогресивної української нації, як відомо, робітничої нації, яка поклала себе на алтарь боротьби з американським імперіалізмом. Українці в даний момент саме читаюча нація, перші у світі по освіченості. Вийдіть на вулицю та спитайтеся людей, за що виступають люди. Вони виступають за гегелівську диктатуру, за встановлення в країні соціалістичної основи буття, за те, аби передати всі засоби виробництва із рук буржуазії в руки пролетаріату. І в даний момент це є істина. Людина перестала бути рабом людини і стала рабом речі. Саме це ми бачимо наявно, і з цим треба боротися.